Ми зараз крізь призму ось цього законопроекту про мобілізацію будемо спостерігати як влада. Буде відпасовувати відповідальність за прийняття непопулярних на рішень на армію. Армія на, владу. армія на владу нічого не буде відпасовувати, тому що субординація не дозволяє. А опозиція буде атакувати владу, заробляючи собі якісь політичні Рейтинг. рейтинги, тому що ну, критикувати непопулярні рішення завжди легше. Ну, І ось цей трикутник він не буде заспокоювати людей. Тому що ці будуть приймати рішення, але відкараськуватися від них, ті будуть їх критикувати, а армія ну, отримає те, що вона повинна отримати. Не готова приймати непопулярні рішення, бо у нас зараз... без варіантів ну реально без варіантів. Треба е людей про це говорять на, на, на всіх рівнях. І тому цей процес не зупиниться. Інша справа, як цей процес поставити таким чином, щоб у людей було бажання йти. Е